Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Хто служить в ЗСУ, інших підрозділах, які захищають нашу землю. Немає. Отже, починаємо наш поєдинок. Та Андрій Лисюк, зараз Бесалов і тут Михайло Грицина. Але Микола Грицина тут м'яч втрачає. Швидка контратака вже й Аврори. Удар по воротах на місці Володимир Кардаш. І вже від 7-й Микола Грицина, 73-й Владислав Степан Козак. Зараз атака від Аврори. Удар і м'яч у сітці. Максим Чебиряк відкриває рахунок у нас на другій хвилині цього поєдинку. І одразу ж зміни відбуваються у нас у складі Аврори. В Енергії також частково вже Кардаш, Ярослав Квасній через Андрія Цілика зіграв. Цілик, його удар і м'яч стійку! Нічого собі. Школьний вперед, Семенченко, хороша передача і м'яч у сітці. Нічого собі гола, який забиває. У нас Аврора забиває. Отже, у нас сьома хвилина і рахунок стає 0-2. Ну, десь намагається. Зварич зіграв з Миколою Грициною. Грицина. Удар! Це простріл навіть був, і м'яч вилітає. Один з кращих футболістів взагалі в Україні. Семенченко стійко зараз виручає Енергію. Ось. Удар по воротах і ось Володимир Кардаш перевірив готовність Юрія Савенка. За. Тарас Куз, де далі? Простріл, м'яч в сітку влучає, але з зовнішньої сторони. Немає. Сагайдачний не пробиває. Небезпечно ж як м'яч тут летить за межі майданчика. Але що Микола Грицина тут не встигає. Поночовний виходить фактично сам на сам. Поночовний. М'яч залітає у сітку. Ростислав Семенченко. Ростислав Семенченко забиває третій м'яч. Третій м'яч гравців Аврори. На жаль, для вболівальників. Віталій Радевич. Зараз у горі. Перехоплення. Зараз Віталій Радевич виходить фактично сам на сам, але Юрій Савенко тягне. Юрій Савенко тягне. Є. І Поночовний пробиває м'яч. Знову опиняється Поночовного. Небезпечно. М'яч над поперечкою летить. Владислав Мосман. Посилання можна знайти на сторінках Енергії у соцмережах. Зараз Андрій Цілик пробиває. Награла на гол, заслужила на взяття воріта. Зараз мало четвертий гол не влітає у ворота Енергії. Так, Тарас Куз, зараз Квасній, Куз, переведення на Михайла Грицину на правому фланзі. Михайло, хитнув суперника, Михайло Грицина пробиває на місці Савенко.
Передача Володимир Буньо, і якимось дивом зараз Савенко рятує. Нічого, це в підкаті. Контратака. Чи буде ще удар? Ні, немає в нас вже удару. Сирена. 0-3 після першої половини зустрічі. Легчанова наразі не вдалося. Побачимо, як буде у таймі номер 2 у цьому поєдинку. Микола Грицина, його дальній удар. Михайло Грицина забиває! Михайло Грицина! 1-3 стає рахунок. Ось так дуже швидко. Михайло Грицина зараз скорочує відставання. Дуже важливий м'яч в контексті, звичайно, психологічному, адже весь перший тайм ми бачили статистику, рівні показники. Потрібно тепер повертатися вже на ворота. Є удар, і м'яч іде повз ворота. Поночовний пробив. Ну, Роман Кіто тут ситуацію врятував. Можемо так. Пан і Олександр Школьний. Четвірка киян. Зараз Боргун сходу пробивав. Можливий передача. Зараз передача Семенченко пробиває, м'яч влучає у сітку, але з зовнішньої сторони. Роман Гураль отримає. Є у нас розіграш. Боргун. Удар на місці знову Роман Кітор. Ще Сагайдачний небезпечно зараз Малиновський. І що там кутовий буде, так? Максим Малиновський знову за бокової. Небезпечно. І м'яч у сітці. М'яч у сітці забиває у нас Владислав Моспан. Станіслав Моспан, даруйте. Так, Станіслав Моспан стає автором голу. Тарас Кузький. Там суперника пробив Тарас Кузь, і м'яч іде тобі не пробиває. Передача на Володимира Буньо, Микола Грицина, але Микола Гуйван там тягне. М'яч Андрій Цілик через Михайла Грицину. Михайло Грицина знову на Цілик. М'яч повертає, Цілик пробиває, м'яч іде повз ворота. На Чебіряка. Тут перехоплення. Малиновський пробиває, і Роман Кітор рятує. Роман Кітор зараз рятує свої команди. Енергетики, ну, схоже, на цьому вже все у цьому матчі. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Дякуємо двом командам за гру.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.